Детективи Бюро економічної безпеки у Київській області припинили діяльність підпільного цеху з виготовлення кави відомих світових брендів, зокрема і в Білій Церкві. Незаконну діяльність організував житель області, який зі спільниками налагодив виробництво у складських приміщеннях. Товар розповсюджували через інтернет, пункти роздрібної торгівлі та на місцевих ринках без жодних договорів, дозволів та ліцензій. Під час обшуків правоохоронці вилучили обладнання для виготовлення продукції, понад чотири з половиною тисячі упаковок фальсифікованої кави, майже сто сорок мішків товару без маркування, також конфіскували чотири легкових автомобілі та дві вантажівки. Близько сімдесят тисяч доларів США готівкою, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, документацію та чорнові записи тощо. Орієнтовна вартість цього складає майже двадцять мільйонів гривень. Триває досудове розслідування. Аферисти від імені голови Фурсівської О Т Г Сергія Шаравари телефонують людям та вимагають перерахувати кошти на благодійну допомогу, купівлю та продаж нерухомості тощо. Про це посадовець повідомив у себе на сторінці у Фейсбук. Каже, з підтверджуючими фактами він вже звернувся до поліції. За словами Шаравари, ні сільський голова, ні Фурсівська сільська рада не займається цими питаннями. Тому просить мешканців громади, працівників підприємств, установ та організацій, представників бізнесу не вестись на шахраїв та не перераховувати кошти на сумнівні рахунки. Якщо таке трапилось, одразу телефонувати на гарячу лінію сто два. Коли нарешті запрацює громадська вбиральня у міському парку культури імені Шевченка? Ця ситуація вже є справжнім мемом у нашому місті, адже спершу її обіцяли відкрити восени, потім до новорічних свят, але ще досі двері на замку. Як пояснює директор парку Андрій Доміловський, туалет повністю готовий до експлуатації та мав розпочати роботу напередодні свят. Натомість через віялові відключення і стрибки електроенергії це зробити не вдалося, бо під час проектування приміщення не передбачались такі ускладнення. Тож для вирішення проблеми керівництво парку через міську раду та виконком замовили екофло. А поки чекали, то трапився інший конфуз. Місцевий мешканець звернувся до правоохоронців з заявою, чи відповідає вартість вбиральні оголошеному тендеру. Тож тепер триває перевірка. Зазначу, згідно з аукціоном з міського бюджету на вісі витратили один мільйон двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Спочатку не могли ввести в експлуатацію із-за скачків електроенергії перебоями, тому що там не передбачено аварійне відкриття дверей, коли немає, ну там кнопка також, яка виведена на пульт, це все воно залежало від електроенергії. Зараз у нас інша проблемка. Чекаємо рішення поліції. Поліція приходила, перевіряла все, ну не знаю, як швидко вони нам дозволять ввести його в експлуатацію.
А далі поговоримо про здоров'я. Проходити мамографію варто жінкам після сорока п'яти років. Як розповідає заступниця генерального директора Київського обласного онкодиспансеру Олена Коваленко, проводити скринінг важливо, бо кількість онкологічних захворювань зростає. Пройти процедуру в диспансері можна за новою адресою: вулиця Другий Рокитнянський провулок, дев'ять А.
Онкологія молочної залози лікується, тому треба просто про це пам'ятати і раз в рік прийти до нас і зробити мамографію. Для цього нічого не треба, крім електронного направлення сімейного лікаря.
Наш телеканал продовжує вам розповідати про цікаві та незвичні історичні місця нашого міста. Цього разу кінотеатр імені Олександра Довженка, що розташований на вулиці Ярослава Мудрого. А що ви знаєте про нього, окрім того, що тут можна подивитися фільми? Тож пропонуємо вашій увазі дізнатись більше про цілу епоху будівлі від радянських часів до сучасності. Кінотеатр імені Олександра Довженка у самісінькому центрі Білої Церкви є невід'ємною частиною культурного життя міста. Цей кінокомплекс був побудований у радянський період, але точну дату зведення з відкритих джерел знайти зовсім непросто. Історик Євген Чернецький стверджує, історія цього місця розпочалась на початку двадцятого століття.
Ця садиба належала досить відомій постаті. Це Хаїм Бер Бялік, син Міхеля і рідний брат відомого підприємця і мецената Нахмана Бяліка, який, зокрема, подарував значну суму грошей для того, щоб була збудована єврейська лікарня, яка досі збереглася в складі от першої лікарні. Йому належала ця садиба, йому належала тут кам'яниця. В тисяча дев'ятсот десятому році цю кам'яницю взяли в оренду для того, щоб тут влаштувати кінотеатр, який називався «Міраж». І от з тисяча дев'ятсот десятого він тут працював, функціонував. Там був такий, ну, скажімо, один з піонерів кінематографа в Білій Церкві Герович. От, власне кажучи, він цим займався.
У тисяча дев'ятсот одинадцятому році у цій кам'яниці сталася пожежа. Будівлю довелося ремонтувати, і Герович її продав. Більше ніж за рік заклад поновили і дали назву «Корсо». Новий кінотеатр існував до Української революції, потім більшовики його націоналізували, і він став відомий як кінотеатр Максима Горького. Історик каже, це не просто сучасна будівля, а ціла епоха становлення кінематографу у Білій Церкві.
В тисяча дев'ятсот В п'ятдесят другому році дійшла справа до ремонту і навіть реконструкції. Тобто це, власне кажучи, ще той, ота кам'яниця Бяліка, тобто її тут ем, почали над нею працювати. І, власне кажучи, потім оце приміщення вже реконструйоване, це, власне, малий зал. Вже наприкінці шістдесятих років е, вирішили реалізувати більш масштабний проєкт і був побудований великий зал.
Вже у незалежній Україні кінотеатр адаптувався до сучасних тенденцій, впроваджуючи цифрові технології та три де обладнання. Назву присвятили українському письменнику та художнику, який до того ж був кінорежисером, кінодраматургом та класиком світового кінематографу. Директор закладу Леонід Бабко, який працює тут вже сорок сім років, розповідає, за цей період були і кризові моменти, зокрема тоді, коли на ринку з'явилося цифрове обладнання, на яке у них не було коштів. У дві тисячі третьому році кінотеатр за допомогою дистриб'юторів купив перший проектор в синій зал, згодом й до зеленого та червоного. Біля кожного з них є своя окрема кімната, з якої і відбувається показ фільмів. Попри велику кількість обладнання, головним у цій справі є проектор. Він через товсте скло транслює картинку в залу, яку глядачі вже дивляться на великому екрані.
Екран кінотеатру Довженка один з найбільших, який є в Україні. Це двадцять чотири з половиною метри. На сьогоднішній день тільки «Планета кіно» має екран більше, ніж кінотеатр Довженка. І до цього мав ще більший екран, це «Київська Русь», але він на сьогоднішній день не працює. Тому дивитись кіно в кінотеатрі і в великому залі – це дуже суперово. І думаю, що глядачі задоволені. Отримуємо фільми, я сказав, в цифровому форматі. Ми їх плануємо на декілька там неділь, на декілька місяців. І ми отримуємо ключ в той день, коли ми повинні його випустити на екран. Це четвер.
Чоловік ділиться, має безліч ідей для покращення закладу. Зокрема, це роздягання, дитяча кімната, закупівля нового обладнання, ремонт тощо. Проте для втілення ініціатив потрібне додаткове приміщення та фінанси. Через війну усі ці проєкти поставили на паузу. До того ж планують збудувати окрему сонячну станцію на даху, аби економити кошти та працювати під час відключень.
Є вже технічне рішення, є кошти заплачені за проєкт. І я думаю, що якщо все буде нормально, коли ми прийдемо на Прозоро нашу заявку, хто буде виграє цей конкурс, я думаю, що ми до літа збудуємо. І це дасть нам можливість використовувати сонячну електроенергію, зекономити нам кошти і кошти, які будуть, будуть вивільнені, бо на сьогоднішній день за електроенергію ми платимо біля ста-ста двадцяти тисяч тільки за одну електроенергію. Вартість цієї станції десь буде два мільйона. Це вигідна буде У нас проєкт для того, щоб зекономити кошти, і все-таки вони пішли на розвиток кінотеатру.
Незважаючи на конкуренцію з сучасними мультимедійними платформами, кінотеатр імені Довженка залишається улюбленим місцем для перших побачень, романтичних зустрічей, цікавого дозвілля, бо тут через екран можна як поплакати, так і порадіти життю. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Залишайтеся з нами завжди на зв'язку, а це найкраще зробити онлайн. Еспресо Біла Церква є як у Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці та Ютубі, а також має власний сайт, де публікуються ексклюзивні матеріали, які не потрапили в ефір. Тож заходьте і читайте. Набір до патрульної поліції Білоцерківського району триває. Усі охочі, що підпадають під вимоги, можуть подати заяву та взяти участь у відборі. Він відбувається у три етапи. На другому охочі мають пройти усі тестування та обстеження. Після цього відбувається навчання протягом півроку, під час якого виплачується заробітна плата в розмірі восьми тисяч гривень.
Вимоги до кандидатів: бути громадяном України, бути, бути повнолітнім, вільно володіти українською мовою, мати повну загальну середню освіту, мати посвідчення водія відповідної категорії, не мати судимості. Стосовно етапів відбору конкурсу складається з таких. Перший – це заявка на участь в конкурсі, заповнення анкети на офіційному сайті Департаменту патрульної поліції для надання необхідної інформації, оцінка рівня логічного та аналітичного мислення та знання законодавства, медичне обстеження, огляд з метою встановлення придатності кандидатів та стан фізичного та психічного здоров'я. Перевірка рівня фізичної підготовки, вправи на силову витривалість та співбесіда з поліцейським, комісією, яка оцінює кандидата на вимоги до посади.
Тисячу продовольчих наборів гуманітарної допомоги передала Київська область жителям Сумщини. Про це йдеться на сайті обласної військової адміністрації. До кожного набору входять товари виключно українського виробництва, зокрема продукти харчування та засоби гігієни. До благодійної місії долучилися всі райони Київщини та соціально відповідальний бізнес. Цей тиждень розпочався зі сніжної погоди у Білій Церкві, але це ненадовго, бо синоптики обіцяють поступове потепління. У вівторок температура повітря буде від мінус чотирьох до мінус двох градусів. У середу мінімум мінус один, максимум плюс один. У четвер коливатиметься від одного до трьох тепла. У п'ятницю та суботу стовпчики термометрів трохи опустяться. Неділя буде теплою в межах трьох градусів. Снігу не буде. Це все, що встигаю вам розповісти на цю мить. Дякую, що були з нами та довіряєте перевіреному джерелу інформації. Одягайтесь тепло, пригортайте частіше рідних і побачимось завтра в ефірі о цій же годині.